Так, і швиденько друга частина, бо часу мало. А, з квантів, да, якихось маленьких часток, оцих різних типів. Наприклад, світло, знову ж таки, це квант електромагнітного випромінювання від там, цього мікрохвильових, там, да, або там навіть може бути, коли здалеку за там, чотирнадцять майже мільярдів світлових років до нас доходить інформація про те, який був первісний світ. Да? Що там працює?
Ну, надо яркость надо дивитися.
Вот.
Засвечивает просто.
А, приходить дуже слабке світло.
Та поки не надо.
Його назвали, а, як його назвали? Червоне.
Реліктове.
А?
Релікт.
Реліктове, да, реліктове. Реліктове червоне світло. Оце. Воно дуже-дуже, дуже маленьке, це фотон. Дуже слабкі, дуже довжина хвилі велика. І різна кількість частоти, да, дає нам різну кількість фотонів. Так і інші елементарні так звані частки, вони складаються з різних типів, різних частот, різних параметрів так званих. От. І з цього складається будь-яке поле для нас. А якщо полів у нас дуже багато різних типів, у нас утворюються, власне, ці елементарні частки. Головні, які створюють нам ядро для атому. Тобто сам по собі електрон, він не є, не, не існує десь на волі, він обов'язково навколо якогось ядра. Ядро складається з двох типів – протони та нейтрони. Да? Якщо ми про речовину згадаємо, що у нас з атомів складаються різних типів різні молекули, да? Якщо ми складаємо різні типи атомів, у нас різні типи молекул тоді виходять. Да? Може, банан з чого складається? З барію та двох натріїв. І це банан, да, буде. А кофе – це кобальт та два, два, два заліза. Це буде кава у нас. От. Е, і важлива ще річ, яка е, стала відома з часом, коли вивчали спочатку за часів Ньютона, знову ж таки, основне, з чого воно складається, маса. Да, вимірювали сили, які на неї впливають, що там маса міра інертності, згадаємо, да, там, чим більша маса, тим більшу силу треба прикласти, щоб змінити її положення або швидкість, от, щоб додати якесь прискорення. От. І так само потім виявилось, коли Кулон виводив в світ, що таке е, сила, власне, струму електричного, да, і мінімальний заряд кулонівський одиницю придумував, виявилося, що це, в принципі, однакові формули. Якщо подивитися, в них просто різні там змінні, по-різному називаються, але, по суті, формула еквівалентна. Це, знову ж таки, на простому викладенні зрозуміло, що маса і енергія – це теж, в принципі, одне й те саме.
Далі про частки. От у нас протон та нейтрон. Вони складаються, що стало відомо, ну, невідомо, ще припустили наприкінці двадцятих, на початку тридцятих, з менших, власне, вже елементарних часток, так званих кварків. У них там дуже різні назви є. Ці протон та нейтрон – це не тільки дві частини такі важкі, які можуть створювати ядро атома, є й інші типи, але вони складаються з різних типів кварків. Оці частини, частинки, частки, да, нейтрон та протон, складаються з двох типів кварків в різній е, пропорції. Є up верхній, down нижній. От. Е, цікаво, що там оцей кулонівський заряд, він вже дрібний, він не цілісний. І це було дуже дивовижно. Як пояснити? Справа в тому, що оцей D-кварк, який має мінус одна третина від кулонівського заряду, він важчий за цими електронвольтами. Як ми казали, що електронвольти – це кількість маси вимірюється. Так? А оцей протон, він легший, бо в нього менше, але в нього заряд більший. Позитивний. Да? Ми беремо дві по дві третини, у нас виходить одна і одна третина, мінус одна третина виходить один кулонівський заряд. А чому нейтрон нейтральний? Бо в нього одна тільки по дві третини плюсові і дві по мінусу. Виходить нуль сумарний. Да? Нуль кулонівського заряду. А, ну, спочатку я думав через Б Д С М пояснювати верхній, нижній, все таке, але потім зрозумів, що це буде важкувато, бо там важко пояснити, чому там в одного буде плюс, в іншого мінус. Тому я придумав такий більш простий варіант, що в нас є два типи тройничків. М Ж М і Ж М Ж. От, коли у нас є М Ж М, у нас є якесь тіло, з якого щось стирчить. Да? У нас, в принципі, є е, один якийсь зайвий оцей шматочок заряду. А в жінки в нього, в неї нічого не стирчить, але є одна мінус в'ємність природня. От. І в нас виходить, що вони нейтралізуються і залишається один заряд цілий. Да? Якщо в нас навпаки, то у нас виходить нейтральна ситуація. Тому є таке повір'я, що нібито з двома жінками, якщо зрада, то це не зрада. Це вони нейтралізують один одного. Це, в принципі, походить від цього, можна сказати, від цієї аналогії. Жартую. Напевно, таку аналогію ніхто не використовував до мене. Так, ну, на такому принципі зрозуміліше, да, як кварки працюють в протоні та нейтроні. Далі подивимось. Це так звана стандартна модель. Її завершили формування десь в шістдесяті роки, коли доповнили оцим бозоном Хіггса, власне, Хіггс його запропонував а, теоретично, він був квантом, який переносить масу, власне, до всіх часток. І довгий час його називали там, що це найголовніша частка, якого ніхто не бачив, ніхто не мог її знайти. Тогочасні прискорювачі не могли довести частки до таких швидкостей, не було в них такої можливості енергетично їх завантажити. Ну, чим більше буде енергії, тим більше буде швидкість. Щоб вибити цей бозон Хіггса і подивитися, чи він є, чи його нема.
Там ще цікава історія, що його довгий час називали бісова частина, бісова частка, God damned particle. От, а потім якісь видання, вони damned викинули і стало God particle, і це увійшло в популярну літературу, що це частинка Бога. От, і навіть якщо там подивитись і почитати Дена Брауна оці «Ангели та демони», там фільм, то там воно так, ми знаходимо на великому колайдері частку Бога. Ну, там взагалі про антиречовину теж багато е, всякої бредятини, але е, це знову ж таки, як наука впливає на масову культуру. Так от, різні типи, бачите, кварків. Назви в них прибацані, там є якісь там, ось, бачите, зачаровані, дивні, там, е, істинні і таке інше. Е, і вони створюють важкі частинки, так звані баріони, ну, як баритон, да, типу. Барі – це важкий тон, е, звук. Тому баритон – це важкий мужський такий низький голос. Да? Баріони – це важкі частинки, або а ще андрона, адронами їх називають. Не андрони, адрони, да? От. А є так звані лептони. Це всі схожі на електрон, вони, оці верхні, за своєю природою, вони мають якусь масу, і вони мають якийсь теж заряд, але у них всіх є ще додатково, бачите, якісь там одна друга, одна друга, це що? Це спін так званий. Спін – це кожна оця частка, тобто кожен шмат цього поля, він має момент імпульсу, коли йому додали оцей, ну, якби, силу для випромінювання, да, у цій хвилі. І можна, як домовимось, вимірювати обертання вертикально або горизонтально. Тому малюють по-різному, коли пишуть формули, вверх чи вниз ці стрілочки, або вправо-вліво, це не важливо, це воно не пояснює нічого, це просто домовленість така. І може бути спін або в один бік, тобто одна друга, або мінус одна друга в інший бік. Да? От, в кожної частки. І вони всі мають цей спін. Оце так звані бозони, до яких належить вже відомий вам фотон. Він написаний літерою гамма, бо, в принципі, в найсильнішому варіанті він називається гамма-квант. І ми бачили, що найсильніше випромінювання – це гамма, оце випромінювання, да? Воно сильніше, ніж рентгенівське. Там найсильніші оці фотони. От. Глюони – це переносники, він вже переносить електромагнітні в нас, да, властивості. Глюони переносять найсильніші взаємодії, так, так звані сильні ядерні взаємодії, які тримають ці протони та нейтрони всередині. Протони мають однаковий позитивний заряд. Вони мають відштовхуватись, але чомусь вони тримаються поряд. І це забезпечують оці кванти під назвою глюони.
Там ще є Z-бозони та W-бозони, оці W, про які дуже довго пояснювати я не буду, але, в принципі, ми можемо побачити в природі навіть е, їх вплив, вони, власне, впливають на оцей спін, вони його переносять. А коли ми дивимося в дзеркало, у нас ліва рука там права і навпаки. Оце, в принципі, вважається це квантовий ефект, який переносить е, з одного боку відображення на інше. Тобто це перенос того, що ми насправді якби не бачимо, але так косвенно, да? Ми бачимо це в відображенні, наприклад, дзеркалі або в будь-якій поверхні. Бозон Хіггса, він переносить, як сказав я, масу. Да? І бачите, якщо подивитися на його масу, да, в порівнянні з іншими, тут якісь там два і шістнадцять, ну це мегаелектронвольти, е, гігаелектронвольти там якісь, то тут цих гігаелектронвольтів набагато більше, ніж в інших якихось частот. Да? Дуже, дуже багато тут. От, е, ця система, вона вважається неповною, і вона йде в розріз з загальною теорією відносності, бо, знову ж таки, гравітаційне поле воно є, воно впливає, ми бачимо, але немає квантів його взаємодії. Намагаються знайти так звані гравітони, довели вже було кілька експериментів, що гравітаційні хвилі є. В дві тисячі шістнадцятому вперше їх зареєстрували, потім ще, здається, наприкінці минулого десятиліття, і зараз там щось там. Але як воно переноситься, поки що не знають. Тому проблема сучасної науки за останні сто років, як поєднати разом загальну теорію відносності, як сучасну теорію гравітації головну, і квантову теорію, яка розповідає, що все передається завдяки квантам, оцим найменшим часткам, які передають взаємодію. От. Тому е, є е, симетрична та суперсиметрична моделі, що в кожного кварка, в кожного там лептона, в кожного там, е, окрім оцих бозонів, да, є своя античастка. І теж воно справдовується, тому що ми точно знаємо, що є не тільки електрон, а позитрон, його повністю зворотній варіант. Да? І якщо е, в нас є оці всі Ж М Ж, up та down, да, мають бути навпаки, бо в нас є антипротони, з'являються в е, цих колайдерах, прискорювачах, і навіть можуть бути антинейтрони, як би це дивно не, не здавалося, але можуть бути. От, і це вже така е, квантова парність, тобто є парна частка до кожної квантової частки. І з цього виходить ідея про е, суперсиметрію. А, тобто вони всі і складають те, що називається матерія та антиматерія. І, власне, з суперсиметричної теорії, в принципі, ще до неї про це здогадувались, зрозуміло, в чому головна різниця між лівою часткою, оце ліва, а, ну тут можна сказати, оця частинка, це в нас так звані ферміони, де вони? От.
Да? Де у нас е, кварки і де у нас лептони. Це так звані ферміони. І вони всі полюбляють знаходитись віддалено один від одного. А бозони навпаки, от бачите, ось вони. І це пояснює, чому світло можна когерентно зробити, щоб це був лазер якийсь. Бо вони всі намагаються разом йти, оці фотони. І ми можемо додавати, додавати енергію, і буде все більше, все більше е, енергія світла. З електронами так не виходить. Тому перенос електромагнітної, він приходить від кількості цих фотонів, які приносять, вибивають електрони просто в різні боки. Знову ж таки. Ну, це просте таке пояснення, щоб вам було зрозуміло, в чому різниця. От. Е, знову ж таки, ця ідея ніяк не пояснила зв'язання між е, загальною теорією відносності е, та квантовою, але трішечки наблизила, тобто десь тут має з'явитися той самий гравітон. Якось, наприклад, якщо у нас є бозон Хіггса, то має бути його протилежний якийсь бозон, антихіггс. І вони якось створюють так зване поле Хіггса, яке може творити як гравітацію, так і антигравітацію. І там, де у нас, знову ж таки, типу щось інтерференції сходиться, то у нас є рівнодія цих сил, наприклад, як це, як називається, коли центрострімка сила, да, коли у нас тіло рухається увесь час, як на такій вірьовочці навколо центра маси, як супутник там Землі Луна, як супутник Сонця Земля, да? Ну, увесь час якби пролітає повз, але його е, тримає оце прискорення на поворотах, яке загинає його траєкторію. І виходить, що увесь час такий, ну не коло, еліпси, да? Оце, якщо вони рівно діють один до одного, то у нас, можна сказати, гравітаційна інтерференція рівно, рівно може тисячоліттями, мільярдами років отак рухатись, рухатись. Воно падає, звичайно, трішечки, бо втрачає енергію ця планета, або ну, аналоговий наш макрооб'єкт. Він втрачає енергію від цього прискорення і потрішечку падає. Але це дуже повільно відбувається. От. І головна теорія, яка дуже складна для розуміння, це вже теорії струн та суперструн, що насправді там, де є ці кварки, оці всякі кванти, бозони і таке інше, насправді є ще менші структури, які їх тримають не просто в нашому всесвіті, а зв'язують із паралельними всесвітами. І там, де вони одним боком якимось у нас повернуті, там ми їх бачимо, а іншими не бачимо. І там же треба додавати десь десять, чи ні, скільки, сім, у нас чотири, якщо вважати час окремо, чотири вимірювання, а там ще додається сім, виходить одинадцять типів вимірювання треба, щоб довести, що воно працює, і там, в принципі, вже якось пов'язується оця гравітаційна теорія. Вона стає квантовою в цьому сенсі.
І вона співпадає з звичайною квантовою механікою, з цією стандартною моделлю, яка, знову ж таки, стандартна модель складається з цих маленьких так званих умовних струн. Але скільки її перевіряли, їй там вже сорок з гаком років, ніяким чином, або в нас нема таких можливостей технічних, щоб добити частки, щоб вони дали нам як наслідок такі елементи вже надмаленькі, або їх просто не існує, тобто досі вона не доведена. Але це була остання ідея, яку придумали, якби зв'язати і зробити так звану теорія всього. Чому вона називається? Тобто теорія і гравітаційна, яка пояснює про масу, енергію, макросвіту все, і про квантову теорію. Оце була остання спроба, така остання ідея. Знову ж таки, про світло повертаємось. Да? Отут, де у нас реліктовий фон, там дуже мало залишилось, дуже давно до нас летить якесь випромінювання. Тому вважається, ну як би так називається, фотони, вони постарішали трішечки в лапках. Да? І чим далі світло йде, тим довше в нього буде хвиля. Бо простір розширювався, і оця довжина триста тисяч кілометрів одного фотона, вона стала там триста двадцять. Тобто його сила стала менша. Да? Ну, ми ж розуміємо, що якщо більша вже хвиля по довжині, то частота менша. І тому все, що у нас дивляться далеко телескопи, вони всі збільшують інфрачервоні. Тобто вони шукають все більш і більш в червону, в червоний бік якесь випромінювання, воно було більш давне, більш давнє. Да? Тобто це у нас машина часу. Ми тут живемо, да? І от сюди ми дивимось в минуле. Чим далі ми дивимось, тим більше ми бачимо те, що було дуже-дуже-дуже давно. Чому ми знаємо, що воно було давно було? Тому що світло стало все менше і менш сильне. От. І, е, ну, в принципі, це про те саме, да? Те, що я казав. От у нас сьогодні, а, а тут ще, в принципі, ніякого світла не було, не було чого, чому його випромінювати, бо не було речовини, не було стабільних оцих атомів, протонів, нейтронів, електронів, да, було просто якесь так зване квантові флуктуації, тобто усі ці кварки і все інше, воно просто нічого не сформувало ще. Ну, це можна трішечки порівняти з еволюцією, коли у нас багато, в принципі, готової біохімії літає е, космосом, тобто і цілі амінокислоти, і нуклеотиди, і все інше. Але воно розкидане і воно не сполучається до чогось сенсового. Да? Тобто випадково створеного білочка ніхто не знайшов. І навіть якогось ланцюжка з типу Р Н К теж випадково складеного ніхто не знайшов. І ймовірність дуже мала. Отут можна сказати те саме, тільки тут були вже не оці інформативні частки амінокислотного там варіанту абетки або абетки нуклеотидної з чотирьох літер. А тут багато їх цих типів кварків, про які, можливо, ми навіть ще не знаємо, але от вони там якось.
Собі утворювали якийсь окроп, скажімо так. Кипіли, кипіли отак от. І потім якось з них утворилися частки та античастки. Та частина, де були частки наші, їх, напевно, було більше, бо всі інші анілі-, анігіляція відбулася, да? Тобто ані-, анігілювали, от. І утворився просто простір, наповнений цією енергією розширення. Тобто вони виділили цю енергію, простір почав розширюватися. А там, де залишились протони, електрони, нейтрони, там почався, ну, цей водень, наприклад, да? Протон, електрон, все. Найпростіша матерія, ну, речовина. Да? Потім там гелій і так далі, і так далі. От, і, напевно, це там буде все. Да? Ну, нагадаю, да, наостанок, це завершую ці дві лекції, минулу та сьогоднішню. Ця ідея, що ми говорили про макро всесвіті, як у нас енергія та маса переходить. А сьогодні, було, щоб було зрозуміло, як воно на мікрорівні переходить, да, завдяки оцим переносникам взаємодії. А що воно таке, ми не знаємо. Ми знаємо, тільки от розігнали частку, вона десь вдарилась. І я б так сказав, що роблять вчені, які вивчають фундаментальну фізику. Це як детектив якийсь, який вивчає, розслідує злочин, але він розслідує злочин, скоївши його по наслідкам, дивиться, а що ж там відбулося. Тобто він бере, жбурляє купу якихось там, не знаю, там вбивць, купу грабіжників, а потім в нього виходить, що хтось когось пограбував, хтось когось вбив. І потім розслідується процес. Тобто на виході в колайдері купа детекторів стоїть по колу, там їх там багато по сфері, прям вони проносяться. І воно дивиться, скільки часток оцих там, які називаються кварками, ну, прямо кварки ніхто не бачив, знову ж таки, ну, зліплюються завжди оці частки. Скільки типів взаємодії такого варіанту пройшло, такого варіанту. І тоді вже математично воно розкладається, ага, тут був протон, а тут антипротон і так далі, і так далі. Тобто їх ніхто насправді не бачить і не бачив. Бачить тільки наслідки. І так вивчаються фундаментальні закони. Це знову ж таки в якомусь сенсі кладе тінь на те, що це справедлива теорія, але знову ж таки всі наші сучасні технології, вони працюють на цих ідеях. І я не знаю, скільки там, наприклад, щоб зробити М Р Т, там, напевно, одинадцять Нобелівських премій з фізики до цього було, щоб він запрацював, щоб довести, що воно так працює. Або позитронна емісіонна томографія, знову ж таки, вона позитронна емісіонна, де там, там позитрони мають бути. Якщо їх немає в всесвіті, то як ми їх реєструємо, як ми завдяки цьому дивимося на тканину дуже глибоко. От, ну і на цьому, напевно, все. Дякую. Давайте питання.